Звичайна пара Йосип і Марія, звичайна ніч, здавалося б, для всіх. На небі зорі, як завжди, світили, десь було чути чийсь веселий сміх. Проста подія, як для всіх здавалось, звичайна ніч, що може статись в ній. Для перепису всі вже зібрались, шукають собі місце на нічліг. Все так звичайно, тільки небо знало, що незвичайна ніч для всіх прийшла. Коли вже всі спокійно, мирно спали, земля тоді спасіння прийняла. Ніхто не думав, що сьогодні в тілі народиться Месія, Божий Син. Ніхто не думав, що його на сіні його Отець з любов'ю положив. Ті пастухи, що стадо пильнували, хіба вони подумати могли, що ангели в ту ніч їм заспівають, що народився цар неба і землі. Але були ті люди, які знали, були далеко, але все ж прийшли, хоч і народження Ісуса не застали, але в хатині з мамою знайшли. Не раз читали ми про цю подію, вона вже закарбована в серцях. Ми знаємо її, і це для нас не диво, вона оспівана у віршах і піснях. Для нас не диво, що Господь Спаситель в ту ніч прийшов, щоб нас усіх спасти. Не диво й те, що любий Відкупитель нам гріх так просто на хресті простив. Ми звикли з цим, як люди того часу, для нас звичайним є все оце. Ми звикли пити милості із чаші і звиклись з тим, що справді є святе. Ми звиклись з тим, що пісню заспівають, вірша розкажуть, як Христос родився, а в серці ми Ісуса розпинаєм, бо в нашім серці з нами гріх уживсь. Так, саме гріх і досить лицемірства, його достатньо в кожному із нас, не вбивства, ні, не кражі, не злочинства, а тих, які ховаєм кожен час. Христос родився, так, ми всі це знаєм, ми знаємо путь від ясел до Христа, але згодіться, ми все забуваєм, верніше, не цінуємо Христа. О, якби ми справді шанували, якби ми справді Бога віднайшли, якби Його, як мудреці, шукали, хіба Його ми в серці не знайшли б? Нам не потрібно йти сьогодні пішки, долаючи назвідані шляхи, щоб бачити Ісуса хоча б трішки, щоб принести Йому свої дари. Нам не потрібно кидати отари, нам не потрібно, бо сьогодні нам про це народження і так всі розказали.
Та ми це й знали, знали справді так. О, любі друзі, любі християни, все зважте і оцінку ви зробіть, не тому, хто сидить сьогодні справа, а тому, хто зліва, ви собі зробіть. Погляньте в серце, чи відкрите нині, чи зможе оселитись там Христос. Погляньте на народженого Сина, погляньте і візьміть собі урок. Він любить вас та хоче жити в чистім, щоб серце було вільним від гріха. Не йдіть сьогодні ви із цього місця, без Бога в серці ви прийміть Христа. Так, ви прийміть, хто знає про Ісуса, хто із дитинства в зібрання ходив, хто піддавався світові спокусі, хто спробувати гріховного хотів. Прийміть Його, для того Він родився, щоб від гріхів людей своїх спасти. Прийми сьогодні, брате, і не бійся, тобі Він може тут допомогти. Сьогодні всіх я нині закликаю змінити все закладене здавна і, зрозумівши цінність цього свята, відсвяткувати народження Христа.